8 березня принесло з собою весну і радість.
Ми поспішаємо привітати вчителів з святом.
Хай радість і світло посмішок розчинять проблеми, як весняне сонце розчиняє останні острівці снігу.
І навіть у похмурі дні бажаємо залишатися вам у доброму настрої.
Будьте щасливі кожну мить вдома, на роботі, під час відпочинку.
Бажаємо вам справжнього щастя.
Шановні наші вчительки,
вітаємо вас зі святом весни, 8 березня.
Хочемо побажати вам творчої наснаги,
успіхів у роботі,
веселих усмішок та старанних учнів.
Вітаємо!
Хай пролісок перший дарує вам ніжність,
а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію.
І щастя, і радість, і тільки добро.
Сердечно вітаємо вас зі світлим святом краси та любові, жіночим днем 8 березня. Бажаємо здоров'я, міцного радості, багато щасливих весен та уваги рідних і близьких.
Посміхайтесь частіше, ми, діти, це дуже любимо.
Щиро бажаємо щастя, здоров'я, любові, радості.
Віри в людей, вони переважно є добрими.
Віри в краще майбутнє, воно неодмінно настане.
Віра в себе – це є запорука успіху.
Я бажаю, щоб усі вчителі були такими добрими, як наша Лариса Миколаївна.
Всіх вітаю зі святом весни!
Щиро вітаємо вас зі святом 8 березня.
Бажаємо вам весняного яскравого настрою
і джерельно ніжних почуттів,
квіточої краси та душевної гармонії.
Нехай любов, розуміння та щастя стануть вашими вірними супутниками.
А у ваших оселях завжди пануватиме злагода та добробут.
Зі святом вас, любі жінки!
Прийміть від нас привітання найпалкіші, а з ними побажання найщиріші. Добра, поваги, злагоди, любові, багатої на щастя долі.
Щиро вітаємо вас з чудовим весняним святом 8 березня.
Бажаємо міцного здоров'я, щастя, добра, творчих звершень та благополуччя.
Нехай в вашому домі і колективі завжди панує взаєморозуміння та злагода.
Бажаємо вам сімейного достатку, щоб ваше серце зігрівала любов рідних і повага оточуючих.
Нехай вас завжди супроводжує успіх і веселий настрій.